Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом на зиму салату з капусти. Усі овочі попередньо миємо та чистимо. Капусту потрібно нашаткувати як на салат. Перекладаємо капусту в глибоку миску. Відразу ж кажу, посуд беріть доволі об'ємний, щоб у вас усе вмістилося і потім легко можна було усі інгредієнти між собою змішати. Також потрібно півкільцями нарізати ріпчату цибулю. Цибулю трошечки розминаємо, розділяємо її між собою, можете навіть посолити зовсім трішки. І нарізаємо болгарський перець півкільцями соломкою приблизно десь на 0,5 на 0,7 мм. Далі натираємо моркву, можна моркву натерти на терці для корейської моркви, що роблю я на відео, а можете використати звичайну терку бурякову. У сотейник вливаємо олію, додаємо декілька лаврових листочків та за бажанням можете кинути ще перець горошком чорний або кольоровий, або духмяний перчик. І ставимо все на повільний вогонь, щоб воно закипіло. Після того, як закипить, виключаємо вогонь і залишаємо, щоб трошечки вистигнула олія. За той час ми додаємо всі спеції до капусти і починаємо усе змішувати. Інгредієнти я вказувала на 2 літрових банки.
І тепер вливаємо сюди охолоджену олію зі спеціями і ще раз перемішуємо. Та залишаємо мінімально на 4-5 годин, щоб салат постояв, можна на одну ніч. Але обов'язково прикрийте харчовою плівкою. А далі розкладаємо по банкам. Банки в мене чисті, я їх не стерилізувала, просто звичайні чисті помиті банки. Сильно приминати не потрібно, ось так трошки, як бачите на відео. Капуста обов'язково, коли вона постоїть, пускає свій сік, тому цим соком заливаємо капусту в банках обов'язково. Далі акуратно витираємо баночки, тому що все одно, як би ви старалися обережно закласти капусту до банки, все одно пообхляпується, тому витираємо і накриваємо кришками. Кришки я простерилізувала 3 хвилини у кип'яченій воді. І тепер ставимо самі банки стерилізуватися вже з салатом до каструлі. У каструлю я набирала води, вода вже прогрілася в мене. На дно каструлі постеліть якийсь невеличкий кухонний рушничок, і водичка має покривати більшу частину банки, тобто більша половина банки у вас має бути у воді. І коли водичка в каструлі закипить, на нижче середньому вогні ви це все тримаєте, з того моменту засікаєте приблизно 40-50 хвилин. І так стерилізуємо. Після чого обережно виймаєте та ключем закручуєте. Після того, як ми закрили ключем кришки, обережно банки перевертаємо та дивимося, чи нічого ніде в нас не пропускає, чи ми добре закрили. Якщо нічого ніде не витікає, я їх замотую в махровий такий грубий у мене є рушник, замотуються і вони стоять ось так перевернутими кришками донизу до повного вистигання. А далі можете їх зберігати у темному прохолодному місці. Ось такий простий рецепт, направду дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!